На семінар з питань адміністрування акцизного податку були запрошені представники бізнесу та центрів сервісного обслуговування касової техніки. Фахівці Державної фіскальної служби України запропонували їм використовувати вже існуючу електронну систему подання звітності для контролю за нарахуванням і сплатою акцизного податку. На думку спеціалістів, введення такої системи надасть бізнесу простий та прозорий механізм обліку акцизного податку з роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Мова йде про забезпечення обліку відображення сум акцизного податку в касових чеках і фіскальних звітних чеках.
Мы сейчас организуем работу для того, чтобы сделать изменения в кассовый чек. И в кассовом чеке у нас четко было видно о том, что та или иная продукция пробита правильно, точно, и та или иная торговая точка учла реализацию какого-то определенного количества подакцизных товаров. Значит, конечно, мы будем изучать реализацию оптовых партий, мы будем изучать регистрацию налоговых накладных подакцизных товаров и будем видеть, какой объем фактически продан через розницу.
На семінарі були наведені розрахункові суми надходжень від акцизного податку з роздрібної торгівлі.
Расчетная сумма этого налога годовая примерно составляет 650-700 миллионов гривен. Для местного бюджета это очень большая цифра, и поэтому мы будем стараться буквально вот с начала года каждый день заниматься постановкой, правильной постановкой его администрирования.
На семінарі також були обговорені питання адміністрування окремих місцевих податків, таких як податок на нерухоме майно та плата за землю.